Дзвонить до мене тільки що номерочок. І зразу, чуєш, ти там закидував відео з 117 клеєм, видали його. я кажу, добрий день, а хто, а хто це такий? Ну я пліточник. Я говорю, ну, ну ім'я є в пліточника. Ім'я не скажу, тіпа, я пліточник, називай мене Пліточник. Я кажу, а що я маю видаляти? Ну ти сказав, що там на нього не можна вкладати 1,20 двадцять на шістдесят. Кажу, правильно там кажу, на мішку так написано. Ну, але ж типа, я вкладаю там. ну. Кажу, ради Бога, вкладай, що ти в мене хочеш. Ну, а для чого мої замовники, типа, тебе дивляться, просто а ти сказав? Я кажу, я сказав те, що пише на мішку. Що до 80 см, друзі. Я не сказав, що цей клей поганий чи ще щось. Я сказав, що не потрібно. Порушувати рекомендації виробника. І все. Якщо там пише до 80 см, то прислухайтесь до цього. Тому що не зря, не дарма пишеться це. Скажи мені, скільки клей як замішав, можна ним робити. Я кажу, а це тут при чому? Ну ти мені скажи конкретну відповідь. Я кажу, ну там 2-3 години робочий час. Ну а конкретно? Я говорю, так а при чому тут? -то -то? Я щось не можу поняти. Ні, ну, бо блін, ну ти видалиш це відео? Я говорю, так а чого я маю видавля... видавляти, якщо я сказав правду? Шо, ну що тут такого? Я щось не розумію. Клей не підходить до конкретного формату плитки. Візьміть вищий клас клею. Неважливо там того самого виробника, не того є зараз ринок дуже великий. Для чого це? Робити і е, е, вводити людей в оману якусь, ви можете собі під свою відповідальність зробити любим клеєм, яким хочете, якщо ви впевнені, що на цей клей воно все буде тримати чітко і проблем ніяких не буде, можете вкладати. Ну якщо потім вилізе е, якась історія боком, і ви звернетесь до виробників цього клею, вони вам скажуть: любий друже, ти бачиш, що пише на мішку? Бачиш до 80 сантиметрів. То чого ти ліпиш метр двадцять, га? І ти з опущеною гривою будеш стояти і казати: все життя робив, так було нормально, а тут зараз не знаю, чого воно так сталося. Тому прислухайтеся і читайте те, що пишуть на мішку.